Привіт! Сьогоднішнє відео буде про різні методології, які можна використовувати в роботі. Перша методологія – це каскадна модель, або як англійською її називають Waterfall, тобто це як водоспад. І в принципі вона передає цю суть, тобто водоспад в нас їде тільки в одному напрямку вниз, і ми не можемо повернути всю воду кудись там назад, повернутися, наприклад, на цій воді до якогось там певного етапу на половині. Так само і цей підхід, ця методологія має саме таку логіку. В чому вона заключається? Вона заключається в тому, що в ній є чітка послідовність, і вона не передбачає того, що ми повертаємося до якогось етапу для того, щоб щось виправити. Ця модель підходить до тих проєктів, які мають чітко визначені вимоги і які не будуть змінюватися взагалі. Звичайно, також до плюсів можна віднести те, що на такій методології дуже легко контролювати процес, тому що ми знаємо, що в нас йде чітко по визначеним там термінам певні активності, і ми слідуємо плану, і в нас нічого не буде змінюватися, і, відповідно, нам не потрібно буде повертатися там до якоїсь фази. Всі ці плюси мають і мінуси, і з таких мінусів це, звичайно, те, що помилки можуть бути виявлені занадто пізно. А як ми знаємо, що чим раніше ми виявляємо якусь помилку, тим дешевше це обійдеться замовнику і тим більше грошей ми йому зекономимо. І відповідно, витікаючи такий пункт, що через ці помилки дуже-дуже великий ризик провалу на ранніх етапах. Останнє – це важко реагувати на якісь зміни. Тобто, відповідно, ми з самого початку розраховуємо на те, що вимоги не будуть мінятися, все буде йти так, як воно має йти. Але, на жаль, життя дуже бентежне і хвилююче, тому, відповідно, не все ідеально, і ця модель така трохи ризикована. Давайте з вами розглянемо взагалі, які етапи у каскадній моделі. Перший етап – це аналіз вимог. Відповідно, ми отримуємо після спілкування з замовником вимоги, ми їх аналізуємо і передаємо далі. І, відповідно, другий наш етап – це дизайн системи, на якому ми все підготовлюємо, що як має бути. І з цього витікає третій етап – це імплементація, тобто ми впроваджуємо і розробляємо взагалі, як воно має бути, тобто ми вже показуємо клієнту реальний результат. Після цього ми переходимо до фази тестування. Тут все зрозуміло, ми тестуємо, і, в принципі, якщо там все добре, то ми далі переходимо до наступної фази – підтримка цього продукту. Відповідно, якщо якісь вже проблеми будуть потім виникати, то ми будемо не реактивно, а ми будемо швидко на них реагувати та виправляти. Наступна модель – це Agile. Agile перекладається як гнучкість, гнучка методологія. Почнемо з переваг. Перша її перевага – це гнучкість у реагуванні на якісь зміни. Тобто Якщо порівнювати з попередньою методологією Waterfall, то тут ми більш гнучкі, ми не так критично можемо реагувати на ці зміни. Для нас це нормально, що ми можемо повертатися до якогось етапу. Раннє виявлення та виправлення помилок. Відповідно, це дуже-дуже великий плюс, тому що, як я вже казала, чим раніше ми виявляємо помилку, тим більше грошей ми можемо зекономити замовнику. Витікаючий такий пункт – це постійний зворотній зв'язок від замовника. Тобто ми постійно знаходимося з ним на зв'язку і, відповідно, він бачить, що процес відбувається там добре або не дуже добре йдуть справи, тобто він тримає руку на пульсі. Перейдемо до недоліків. І один з таких недоліків – це, якщо порівнювати, наприклад, з попередньою методологією, з каскадною, то ця методологія, вона не підійде для тих проєктів, які мають фіксовані вимоги. Тобто тут, навпаки, вимоги, вони схильні змінюватися, і це нормально, тому, відповідно, ми використовуємо цю гнучку методологію. Може бути складно керувати великими командами, але при наявному досвіді, звичайно, на таких проєктах, то це не буде так вже і складно. Також ця методологія вимагає високого рівня дисципліни та самоорганізації. Як ви можете бачити на слайді, то ця гнучка методологія, вона розбивається на ітерації. Ітерації можуть тривати різну кількість часу, і, відповідно, ми закінчуємо там одну ітерацію, переходимо до іншої, переходимо потім до третьої і так далі. І, відповідно, кожна ітерація – це як один цикл. Відповідно, ми там щось визначаємо вимоги, розробляємо, тестуємо, впроваджуємо це, переходимо далі. І так само в другій ітерації в нас той самий процес, тобто процеси постійно повторюються. Але якщо, наприклад, ми знаходимо якусь помилку в першій ітерації і вона не дуже критична, ми, відповідно, можемо її перенести там на другу, на третю ітерацію, якщо вона там, скажімо так, може почекати, якщо є більш пріоритетні якісь завдання. З Agile методології виходить Scrum. Scrum процес має Scrum-майстра, який взагалі керує цим процесом. Scrum-майстром може бути, в принципі, будь-хто з команди, але зазвичай це project manager. Відповідно, він має проводити там кожного дня daily мітинги, тобто щоденні збори. На цих зборах команда обговорює, що вона зробила вчора, що вона робить сьогодні, чи є в неї блокери, якщо вони є, то які це блокери, відповідно, як їх можна вирішити, можна обговорити одразу ж на цих зборах. Scrum процес може тривати від 2 до 4 тижнів, дуже залежить вже від проєкту. Але загалом в нього, якщо ми так подивимося на слайд, в нього весь цей процес, вся ця ітерація, вона дуже схожа на Agile. Відповідно, ми робимо те ж саме. Ми беремо user stories, Відповідно, потім ми все це розробляємо, тестуємо, впроваджуємо. Якщо є якісь там помилки, ми це фіксимо і, відповідно, там переходимо далі. До переваг можна віднести наступні пункти. Це регулярний перегляд прогресу. Відповідно, можна одразу тримати руку на пульсі і дивитися, що йде не так. Відповідно, якщо щось йде не так, ми можемо швидко реагувати на ці зміни. І, звичайно, це чітка структура та чіткий розподіл ролей. У нас є скрам-майстер, в нас є Product Owner. Я забула про це сказати в попередньому слайді, але тим не менш, знаєте, <laughs> є скрам-майстер, є Product Owner, є ті люди, власне, команда, яка звітує про прохід своєї роботи. До недоліків можна віднести наступні пункти. Scrum вимагає великої дисципліни та злагоджену роботу команди. Тому що, як ми знаємо, коли ми працюємо в команді, нам важливо бути єдиним цілим, щоб кожен там пазлик до пазлика, пазлик до пазлика, все складалося і, відповідно, потім, виходячи з цієї злагодженої роботи, ми отримували дуже класний результат. Scrum може бути складно впроваджувати у великих організаціях. Scrum не підійде для проєктів, в яких немає чітко визначених вимог, тому що вимоги – це найголовніше, що ми починаємо взагалі роботу. І остання методологія, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це V-модель, V-model. І почнемо ми, як завжди, з переваг. У цій методології дуже легко керувати та відстежувати процес. І, власне, чому? Тому що ця модель, вона, ви зрозумієте, коли побачите наступний слайд, вона передбачає те, що розробка та тестування, вони йдуть в паралель. Відповідно, тут розробка, а тут тестування. І за рахунок взагалі такої В-моделі, розробки і тестування, ми можемо забезпечувати дуже високу якість, тому що ми одразу розробили і одразу ж протестували. І виходячи з цього, ми знаємо, що в нас є чітка відповідність між етапами розробки та тестування. І куди ж без недоліків? І до першого недоліку ми віднесемо те, що висока вартість і тривалість саме на тестування закладена. І, в принципі, як ми знаємо, ми можемо, звичайно, інші використовувати, але така методологія також існує і комусь вона підходить. І наступний недолік – це жорстка структура, і, відповідно, через неї дуже важко реагувати на якісь зміни. І так як важко реагувати на якісь зміни, то можливе накопичення великої кількості помилок ще на ранніх етапах. Подивіться тепер, будь ласка, на цей слайд, і ви зрозумієте, що я мала на увазі, коли показувала вам <laughs> оцю В таку, що тут розробка, а тут тестування. Ви можете бачити на слайді, що в нас воно дійсно йде такою буквою В, тому що воно йде в паралель. Як ви можете бачити на стороні тестування, це <clears throat> різні рівні тестування. Рівні тестування ми з вами вже розглядали.
Десь тут вгорі я зроблю таке посилання, ви можете подивитися, якщо ви не дивилися, тому що, знаючи про рівні тестування, вам буде легше зрозуміти, чому взагалі вони так побудовані і що на них відбувається. Можете поставити це відео на паузу, щоб роздивитися цей слайд більш детальніше, прочитати кожен пункт, тому що тут швиденько не вийде дуже пробігтися, але ви роздивіться його, прочитайте, вникніть і просто проведіть паралелі, якщо ви вже, звичайно, дивилися відео про рівні тестування. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал. Буду рада бачити кожного у своїх підписниках та кожного, хто напише коментар. Я все читаю, на все відповідаю. Для мене це дуже-дуже цінно. І побачимося у наступних відео.